Я фанат більше саме матчастини. Тобто я дуже люблю, щоб була матчастина, тому що, дивіться, коли ми даємо людині форму, ну, да, тобто, але вона не розуміє сутності, то вона стає заручником форми, і вона в цій формі починає шукати те, чого там немає. Бо форму ми не можемо застосувати форму до, ну, будь-яких 100% випадків, розумієте? І коли ми даємо йому сутність, даємо йому приклади форми, і він це розуміє і може комбінувати форми, тоді він стає, ну, дійсно продавцем-впливовцем. Тому що вони ж в фішках плутаються, розумієте? От там спілкуюся з продавцем, він купу фішок знає, але він не розуміє суті. Я їм показую, кажу: от дивіться, у вас тут є розмови по там 45-50 хвилин з клієнтом, а є розмови по 15 хвилин. От що це за розмови про 45? Давайте послухаємо. От слухаємо розмови. Та, там балаканина, балаканина. Він не розуміє, що треба відсіяти зайвих, йому це ніхто не навчив, його навчили патерни відганяти. Розумієте? І він далі рухається по скрипту замість того, щоб просто спитати. Ці 40 хвилин, я кажу, ти міг би з трьома поговорити і одного закрити в угоду. Але йому не дали бази, він не розуміє, що треба задати два запитання, яких немає в скрипті.